Всем привет на канале Ivana Nankevich. Заїхав сьогодні культивувати. Отаке состояние на полі. Це я, е, оце ось бачите, де протягнув борони. Прикиньте, як борони витягли м, бур'ян. І ось сюди я розвертався, де я вам показував, коротше, там відосик, ось я по краю проїхався. Ну, я почав вже культивувати з цієї сторони, бо які там борони вже. В общем, що, заїхав культивувати, як обычно, коротше, на тракторі. Що в мене случилося? На тракторі вже треба було зробити Т О. Сейчас скажу, блядь, ну як воно як завжди, коротше. Так, скільки там у мене зараз? шістсот, е, шістсот сорок сім часов. Ну, десь на п'ятсот п'ятдесят треба було робити вже Т О, міняти фільтра, там, масла. Ну, думаю, блін, зараз вже дотягну, докультивірую, там, <laughs> дороблю. І все, і воно як завжди. Прикиньте, що случилося? Їду сьогодні, сьогодні такий. Думаю, та що він щось так медленніше став, чи їхати, чи що. Чую, щось так важко, умирає. Думаю, та що ж таке? Тоді клац, чую, та-та-та-та-та, стає. Думаю, йопта, що таке? Все, думаю, блядь, точно, топлівний фільтр. Я перед цим купив отакий топлівний фільтр. Ну, мені кажеться, він. Бля, ну він, ну, бачите, він забив. Ну, так що забився? Воно, коротше, солярку то з каністрів заливаєш, де то що то по-любому попадає в бак, а тоді, коротше, ти кажеш, що це фільтра галімі. Нічого подобного, це я, коротше, рахіт, виходить, що не міняю вовремя фільтра і не чистю цю всю движуху. Ну та що, вже в полі стою, вже розібрав, вже зняв грубої очистки, злив, може, грам. Ну, я не знаю, коротше, ну, давайте візьмемо по ту нижню, нижню железячку злив якоїсь херні, коротше, поняли, такої полуводи, блядь, полу якоїсь е, фігні. Ну, може, навіть чуть менше, там воно, виходить, збігло, може, грам п'ятдесят. Отаково. Думаю, блін, розберу її, вже почистю. Розібрав, почистив, бачите, яка вона внутрі, блядь. Ржавенька трошки, коротше, кончена. Ну та нічого, зараз тряпочкою помивав, зараз солярочкою сполосну. І все, жду зараз. Жена привезе мені фільтр топливний. Тут все красиво получается, все чистенько. А ну. Сейчас посмотрим, что тут. Сеточка не драна. Дай Бог, я ж думаю, що я топливну собі не ушатав. Та ні, тут все чисто, все чотенько. А воно все одно, бачите, якась, блядь, плаває, блядь. Зараза якась вона. Блядь, ужас, короче.
От такі діла, короче, бувають в полі. О, ба, ще й впустив, блядь. Ну, щас, щас вимиємо, короче, бо це все фігня. Бо воно невдобно. І телефон держать, і этот самий. Так, щас я її вимию ще. З бака <laughs> на баку відкрутив. Штуцерок, там зараз краник відкрию, пополощу все, сполосну. Е, той вимив, зараз фільтр відкрутю, поміняю та й попер далі, виходить. Так що такі бувають діла в полі, короче. Так, це, ну це виходить, що? Це тільки я рахіт, що е, це все вовремя не делаю, а так, тут е, більше нічого не скажеш. Сам винуватий. Ну, я надіюся, що насосу нічого не буде, фільтр забився, я думаю, що все буде добре. А ви, якщо що, напишіть коментарі, воно ушатується чи не ушатується. Фільтра реально держать якусь грязь, або вони реально не держать, там, які фільтра треба ставити. А ну напишіть коментарі, хто що ставить, короче, бо зараз ось докультивірую, зараз взяв в сусіда, ну, фільтр він мене виручив. Зараз візьму фільтр, а ви пишіть, які хто фільтра ставить, які хороші. Жду коментарі, бо дуже інтересно, хто що ставить. Якраз буду ось купляти і може собі поставлю, там, якщо хороша якоїсь фірми, там може щось де-то інтересне таке. ТО не зробив, фільтра не поміняв, от тобі й добрий день. Дай Бог, щоб я зараз ще розкрутив його. І тут ще й дощ пішов, коротше, це труба. Отак воно все це буває в полі. Та йопта, диви, не можу. Блять, я в цю сторону не візьму. Ах, зараза, блядь. Іди ж ти сюди. І це ж затягував же ж сам. Отак воно це все буває, короче. І стоїш його, блядь, оце минути три, блядь, треба ще дрочити його тут, щоб воно ще закачало. Чо немає, як на машині? Зажигання включив, блядь, насосик закачав, блядь, все, ні, то, блядь. Так тут хоч по-людськи зроблено, як спомню, на Юмезі, блядь, ота крутілка, блядь, воно тут солярка отак летить, ти в шокі, я так стоїш, от теребиш, блядь, по коліна в солярки, блядь, дощ іде. О, закачало.
Сейчас будем запускать. Есть контакт. Оба. Ключик пригодився. Це зливаємо, викидаємо і полетіли. Так що так. Все, всім дякую за просмотр. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. Всіх жду в коментарях.